24-й рік – це поява і поглиблення вже існуючих розколів, тобто накопичення втоми, і просто багато хто з людей, на жаль, задається запитанням, а чого я? Чого я повинен воювати, чого я повинен, наприклад, там, працювати на таких роботах, як там ДСНС, ДТЕК, бути електриком і під обстрілами це все лагодити. У багатьох людей просто йде зневіра і відчуття оцієї нерівності, несправедливості, яка, на жаль, в нашому суспільстві є вже дуже давно, десятиліттями. Тобто, і плюс це інформаційна епоха, ти заходиш в телефон, ти бачиш, як, грубо кажучи, діти олігархів або просто люди, які там повирішували свої питання, прекрасно живуть, а ти страждаєш, виникає питання, чому я. В армії це відчувається іще жорсткіше, я там був, я якби це все прекрасно бачив, то ті люди, які були мотивовані, вони там через рік-півтора служби, особливо якщо щось не складається конкретно з частиною, яка там не є дуже ефективною, не може їх мотивувати, то в людей просто не залишається ну нічого святого, просто нічого святого. Ну, відповідно, всі соціальні проблеми загострюються, починаються сплески алкоголізму, прояви наркоманії і ті речі, про які можна далі якби не говорити. Наприклад, бум проституції в прифронтових зонах. Що там відбувається, це тема окремої розмови.